Усім добрий ранок. Випроводили Нікіту на роботу пів сьомого ранку. Квіточки вам трохи свої показати. Гляньте, як кущ хризантеми. Зараз залізу туди і покажу вам, як порозквітали. Вже скільки квітне цей кущ. І буде квітнути до самого снігу. Будуть квітнути. А ті жовтенькі щось ті відквітають, ті заквітають. Лілейник також довго квітне. Хризантемка. І ось жовта. Бачите, ті поотквітали. Треба позривати отак, пройтися, пообривати. Жовтенькі кущики. В минулому році вони в мене восени порозквітали. А в цьому році щось вони порозквітали у мене прям посеред літа. І гібіскус у мене квітне вже дуже довго. Вже десь місяць, як не більше квітне. Білий такий. Тоже треба його пообрізати, поформувати, бо я хочу, щоб воно як деревцем було, не кущем. Це гібіскус. Ну і з квітів поки все. Виноград так гарно заплітає тут. Воно тягнеться. Гляньте, сидів, сидів і вимерз. Два рази він вимерз, і все одно воно потягнувся. І ось як заплів. Ми натягали сітку, його майже не було тут. І оце поки за оцей час уже як він позаплітав, потягнувся. Ну, з квітів поки троянди не квітнуть. Груша в цьому році, гляньте, яка не така гарна, як кожен рік. І щось її крути, вже бризкаємо, бризкаємо, і гляньте, що з нею робиться. Щось хворіє вона, дуже хворіє. І не такі гарні груші, як кожного року. Такі по чотириста, по шістсот грам груші. В цьому році взагалі вони якісь, бачите, не такі. О, побачила, виліз малюк. Зараз вам покажу. Ой, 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 ой. Він бігом, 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 бігом і поліз ховатися. <laughs> Не знаю, побачили ви чи не побачили. Воно так сонце світе. <laughs> Сидів біля водички, біля батьків. І воно теляп, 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 теляп. І поліз заховався туди. Там та красуня вже сидить на яйцях. Швидко вони.
Цього ще не вигодували, вже поруються, вже несуться. Той малюку, ну дивіться, вже який красавець. Ото він сидить. Вже який дорослий. Чи він, чи вона, Бог його знає. Як їх розлічать, не знаю. Що тут у нас? Тут у нас геть трошки залишилося. Красенів таких геть залишилося трошки. Двоє риженьких залишилося і тих чуть-чуть залишилось. Тут у нас дівки сидять. Ну, якась одна з них, мабуть, залетіла. Бо у нас там виявився парубок. І якась із них тут, мабуть, є. Так як і ця під питанням теж противно вивертає, і зерно вивертає, і воду вивертає. Чо сидим при кумаріні? Чо сидим? І зараз покажу вам трохи зміни. І тут покажу вам трохи зміни. Я не показувала одразу. Трохи, думаю, спочатку не буду показувати. Ну, вже можу показати. Вже можу показати. Це наша шиншилка. А оце у нас новенький бомбіла. Ага. Гляньте який. Гляньте, який він красень. На телефоні він такий маленький. Я ж кажу, де справедливість? Я на телефоні огромна. <laughs> Аж Марінка сміється, каже, ти на телефоні така громадна, <laughs> каже, а все інше на телефоні таке маленьке. Ой, чого ти? А злякав? Я так різко до тебе, да. Я так різко до тебе, ти злякався. І я злякалась, і ти злякався, да. Бомбіла. Бомбіла. <laughs> Різниця. Ну, вони майже схожі. Ну, все одно наш шиншила такий і бомбіла. Куди ти лізеш? Куди? Куди? <laughs> Оцей танк коштує півтори тисячі. Оцей танк. Да? <laughs> Такий. Оце теж новенька. Новенька така самичка. Це їй п'ять місяців. Її треба парувати, але щось вона не хоче. Вона не дає ні одному нашому хлопцю. Не хоче і все. Оце шістсот гривень. Отака діваха. Отака діваха. <laughs> Не хоче ставати мамкою. Ну, це з наших така діваха. Тоже на откорм для мамки буде ставати. То наша рижуха. Це наш малюк. Красень такий огромадний сидить. Да? Громадний красень такий сидить. Ми перевели на гранулу. Сіна те, що тут було, вони доїдають. А купили повнораціонну гранулу і переводимо їх повністю на гранулу. І я вам скажу, що і по времені швидше ти управляєшся з ними, і вони резвіше стають. Ну, тобто повнораціонна — це даєш тільки гранулу і воду. Сіно їм не треба давати, тільки гранула і вода. І вони якісь такі веселіші стали. Менше оцього всього навозу, оцього всього. Це вони сіно те, що залишалось, тут доїдають. Так клітки підчищаєш і все. Та перевели їх на гранулу. п'ятсот гривень, ну, хорошого корму, п'ятсот гривень двадцять п'ять кілограм цієї гранули. Ми так порахували, що всі оці пропойки, вітаміни, сіно, зерно, то те на те воно і виходить. Гранула вигідніша. Там наша бешена, тут наш цей водичку воно п'є, рижий, той, що плюється, зараз плюне. <clears throat> Красунчик. А тут ось у нас погуляна самичка. Що ти там вилизуєш? Оляка, <laughs> така у неї вуха переважують їй голову. Що ти там вилизувала? Ага, красуня. Оця красуня, ну, вона погуляна шостого числа. шостого числа. Сьогодні у нас скільки? одинадцяте. Вона погуляла. Їсти всім треба роздавати. Да? Попарована вона у нас, будуща мамашка. Ця красуня стоїть вісімсот п'ятдесят гривень. Ой, ті вуха в неї, <laughs> ой, ті вуха в неї. <laughs> Гляньте, які. Більше, ніж моя рука. І вони в неї як ото пропелер.
Що це те за плямка? Ану, що це в те за плямка? Дай гляну. Нічого. І ось така ніяк не, при... не звикне до нас подружка нашому малюку. Ось така. Ця теж шістсот гривень. Це оця і сіра, то що я вам показувала, що не хоче гулять ні ця, ні та. Це вони з одного виводка. Чуєте, що вони по кліткам роблять? Це вони з одного виводка і вони не дають хлопцям. Не можемо щось їх спарувати. Не хочуть вони, дівки, щось паруватися. Так що такі у нас обновки. <laughs> Обновки такі. Геть. Тільки що стрибав. Малюк. Малюче. Їсти треба роздавати. Їсти. Гранулу лушперять вони, звісно, хорошо. І водичка йде. Якщо гранула, ну вона ж суха, то що гранула, що водичка йдуть хорошо. Та щось вона ховається, носиться. Так що такі справи. І ця рижуха сидить, відпочиває на відгодовуванні сидять.
Так, а ми їдемо, ми з'їздили на Кущівку, там магазин е, з комбікормами. Там казацький продається, крамар. І хотіли глянути ми е, комбікорм для кроликів повнораціонний. А там точно такі, як ми брали тут біля верби, біля ветаптеки, в, е, ветаптеки, в принципі, не біля ветаптеки. Е, Черкаський, точно такий, але там п'ятсот десять гривень двадцять п'ять кілограм мішок, а ми тут по п'ятсот брали. І там таке є, ну, різна крупа на вагу. Там і пшениця, і ячмінь, ну, там все на вагу по кілограму. А ми беремо для цих, е, для курей зараз м, такий, як мішаний з Б М В Д він іде, з вітамінами. Для яйценоскості, то хоч кури почали нестися, і браво прямо несуться кури. І навіть оці, що голубі яйця несуть, то яйця почали крупні бути, а не маленькі такі. Там нема такого корма, того вертаємося сюди, на ветаптеку, на вербу, і будемо тут брати і для кроликів, і для курей. А ми ж кормили кроликів гранулою, але не повнораціонною, просто гранула така вона йшла. І, і сіна давали. А вирішили, що нам вигідніше кормити повнораціонною к- цією гранулою, того що там, ну, і сіно. Е, Сіно у нас вже майже закінчується, накосить його нема де. Куплять сіно, воно хлопці покупляли е, сіно по сто двадцять п'ять гривень тюка, вони після дощу його за... Ти на заправку?
Ну да.
Затюкували, і воно почало пріти, воно носяться з тим сіном, по- розривають ті тюки по цьому, по всьому двору розкладають. Я говорю, та ні, попасти. Ну і виходить, що дорого. Пропойки, вітаміни, оці всі солі, е, сіно, зерно. І зерно вони не їдять, вони викидають його, воно все валяється на землі. Ну, дорого виходить. З цим комбікормом дешевше виходить.
Зараз я відкрию.
Так, от, оце отут ми корм беремо від аптеки, а отам для курей. Тут для кроликів, а отам для курей. Ну там є отам гранула така проста для кроликів. Вона триста вісімдесят п'ять гривень, е, двадцять п'ять кілограм. Не повна раціона, просто гранула. Так, для кроликів. Такі.
Пересипай. Здачу.
Стойте там. Я зараз до вас під- підійду.
Такі. Такі. І для курей такий ось. По одинадцять п'ятдесят. Тут він з преміксом іде.
А що ж його надриватися?
А сухарі почем?
Стоп.
Мішечок, да. Нам сухарі не надо, Коль?
Ну кому ти їх?
Коля на складі грузиться для кроликів. Слива воно людей на землі валяється. Не треба. А я купляла собі сливу в А Т Б по, не знаю, п'ятдесят п'ять гривень. А? Да.
Їм, да?
Ну да. Да. По п'ятдесят п'ять гривень. Ніяка. Взагалі без, безвкусно. Піти знайтися сливу, зірвати. А тут, мабуть, вже я обірвала. На землі, яка валяється. Гарно тільки впала, гляньте, яка слива. Помию. О, гляньте, скільки слив. Ну, тут і така ось є сливка. Я зірву, я не скромна. Все, їдемо. Грузились два мішка. Два ж взяли? Ну да. Два таких. Якби їх перевернуть. Я вже дома, мабуть, покажу.
Уже дома переверну.
А?
Дома вже переверну.
Ага. Кременчуцький корм. Такий повнораціонний. Все, їдемо додому. Мені зараз треба закрити томатний сік, наварити борща. Хочу наварити червоного борщу. І хочу ці м, Пиріжки в духовці з капустою зробити, ну це окремим відео. І у мене там ще півтора відра груші стоять. Кристина вчора перетягла, мені треба перекришити їх, живчик грушовий зроблю. Бо хотіла закрити е, такий, як е, напій, трохи груш, там лимона, апельсина. Е, зайшла в А Т Б, е, дорого, що ну, майже дев'яносто гривень, що апельсини, що лимони. Кажу, та ні, я живчиком закрию. Не сильно так воно прямо необхідно. Закрию живчиком та і все. Так що такі справи. То вже в окремому відео зніму вам. А поки, поки все. Всім пока-пока, до наступного відео.